Привіт! Знаєте, спілкування з підлітками – це як прогулянка мінним полем. Здається, щойно все було спокійно, а вже за хвилину вибух емоцій, закриті двері, тиша або сльози. Багато батьків у цей момент почуваються розгублено, ніби стараєшся з усіх сил, але щось іде не так. Правда в тому, що більшість конфліктів виникають не через погані наміри, а через типові помилки у спілкуванні, які роблять майже всі. Ми говоримо з підлітками, як звикли, як нас колись вчили, не помічаючи, що ці слова або дії можуть їх відштовхувати. У цьому відео я хочу поговорити щиро про 5 найпоширеніших помилок, яких припускаються батьки у спілкуванні з підлітками, без моралізаторства, без звинувачень, просто щоб краще розуміти одне одного, бо в основі кожної сварки завжди є бажання бути почутим. Тож давайте подивимось на ці помилки разом, і, можливо, щось у вашому спілкуванні зміниться вже сьогодні. Помилка перша – ігнорування або знецінення емоцій підлітка. Часто батьки навіть не помічають, як легко знецінюють переживання своєї дитини. Це звучить у звичних фразах «Ой, не вигадуй, усе нормально. Ну що ти плачеш через дурниці? От побачиш, потім сам, сама сміятимешся з цього. У твоєму віці які взагалі проблеми?» Ми це говоримо з добрих намірів, щоб заспокоїти, відволікти, поставити ситуацію в перспективу. Але що чує підліток? Що його почуття неважливі, що він перебільшує, що його не розуміють. А підлітковий вік – це пора, це період, коли емоції сильні, часто раптові, нестабільні. Світ у цей час здається або надзвичайно яскравим, або абсолютно ворожим. І коли найближчі люди, батьки, не визнають цих переживань, підліток залишається з ними сам на сам. Реакція може бути різною. Хтось замкнеться, хтось почне різко відповідати, або навпаки, повністю втратить довіру. Це не просто образа, це сигнал «мене не чують». Що робити замість цього? Прийняти емоцію, не оцінюючи її. Навіть якщо вам здається, що проблема дрібниця. Якщо для дитини це боляче, значить, це справді важливо. Спробуйте сказати: «Я бачу, що тобі зараз непросто. Хочеш – розкажи. Я не зовсім розумію, але хочу зрозуміти. Розкажи мені, що саме тебе зачепило. Мені шкода, що ти це переживаєш. Як я можу допомогти?» Дайте простір. Іноді підлітку потрібно просто побути в спокої. Але дуже важливо, щоб він знав: Мене не сваритимуть за те, що я сумний чи злий. Я можу бути собою. Уникайте фраз, які знецінюють. Навіть якщо це сказано з гумором, фрази на кшталт «розмазня», «істерик», «ой, знову ці драми» ранять глибше, ніж здається. Іноді одна фраза, сказана із щирим співчуттям, може змінити все, може повернути довіру, може стати тим мостом, якого так бракує між вами. Помилка друга – надмірний контроль. Коли дитина була маленькою, ми були в курсі всього, з ким вона грається, що їсть, коли лягає спати. І це було природно. Але підлітковий вік – це момент, коли дитина починає формувати своє «я», пробує відділитися від батьків, знайти власні кордони. І саме тут багато дорослих не витримують. З'являється контроль замість довіри. Як це виглядає? Постійне читання повідомлень у телефоні, перевірка щоденника по кілька разів на день, дзвінки кожні 10 хвилин. Де ти? З ким? Що робиш? Заборона на все підряд – соцмережі, зустрічі, вибір одягу. Життя підлітка перетворюється на режим під мікроскопом. Звичайно, ми хочемо захистити. Нам страшно, що вони зроблять помилку, потраплять у погану компанію, натраплять на щось небезпечне. Але постійний контроль не зменшує ризики, він лише руйнує довіру. Підлітки починають брехати, приховувати, створюють друге життя поза домом, бо не почуваються в безпеці поруч із нами. У них виникає відчуття: мені не довіряють, значить, я маю щось доводити або тікати. Що робити замість цього? Перейти від контролю до співпраці. Не ти мусиш сказати, а давай домовимось. Наприклад, я хвилююсь, коли не знаю, де ти. Можеш просто написати, коли приїдеш, мені буде спокійніше. Мені важливо знати, з ким ти спілкуєшся, не щоб тебе контролювати, а щоб розуміти твій світ. Пояснюйте причини, а не нав'язуйте заборони. Замість «не підеш і крапка» скажіть: «Я хвилююсь, бо там небезпечно, пізно, немає дорослих. Як ми можемо зробити так, щоб ти був, була у безпеці, але при цьому не почувався, почувалась ув'язненим?» Дайте свободу там, де це можливо. Підліткам потрібна автономія у виборі одягу, музики, хобі, друзів. Дайте їм ці зони незалежності, і вони охочіше прислухатимуться до ваших кордонів там, де це справді важливо. Контроль – це спокуса для батьків, але довіра – це інвестиція в майбутнє стосунків. Ви не зможете вберегти від усього, але ви можете бути тією людиною, до якої дитина прийде сама, коли справді потребуватиме допомоги. Помилка 3. Повчання замість діалогу.
Батьки часто хочуть передати своїй дитині мудрість, досвід, уберегти її від помилок. І це природно. Але іноді бажання навчити перетворюється на монотонне читання нотацій, де немає місця для голосу самої дитини. Як це виглядає? У мої часи ми такого собі не дозволяли. Я краще знаю, ти ще нічого в цьому житті не бачив, бачила. Ти маєш слухатися, бо я тобі мама, тато. Не сперечайся зі мною, я тебе виховую. Це монологи. І в них немає місця для діалогу, для щирої розмови, для запитань і сумнівів. А підлітки дуже чутливі до несправедливості, до тону, до того, коли з ними говорять зверху. У результаті вони не слухають, навіть якщо слова мають сенс. Вони відсторонюються, бо не хочуть бути маленькими та дурними. І головне, вони не відкриваються, бо розуміють, їхня думка нічого не важить. Як інакше, починайте не з моралі, а з цікавості. Замість «Як ти міг так вчинити?» Запитайте, що тобою керувало, що ти відчував, відчувала у той момент, як ти думаєш, що було б краще зробити? Діліться своїм досвідом, а не нав'язуйте. Скажіть: я розумію, що ти маєш свою точку зору. Можу розповісти, як я переживав, переживала щось подібне. Можливо, це буде тобі корисно. Запрошуйте до розмови, а не до підпорядкування. Справжній діалог – це коли обидва учасники мають право на слово, на емоції, на сумніви. Це не означає, що немає правил. Це означає, що ви шукаєте рішення разом, а не нав'язуєте його зверху. Коли з підлітком говорять по-справжньому, як із людиною, а не як із підлеглим, він чує. І що найважливіше, починає говорити у відповідь, а з цього і починається справжній зв'язок. Помилка 4. Порівняння з іншими. Батьки часто вважають, що порівняння – це спосіб мотивувати, показати приклад, підштовхнути до дій. Але насправді, коли дитину постійно порівнюють з іншими, вона чує зовсім не те, що ми хочемо сказати. Типові фрази. «Подивись на Іру, вона ж вчиться на одні п'ятірки, а от син нашої знайомої вже сам заробляє. А ти? Сусідська дівчинка сама прибирає, допомагає мамі, а ти тільки в телефоні сидиш». Це здається нешкідливим. Але в глибині це боляче, бо підліток чує: ти недостатньо хороший, хтось інший, кращий, розумніший, старанніший, а ти – ні. І тут з'являється внутрішній біль, який часто перетворюється на заздрість до того, з ким порівнюють, ненависть до себе або навпаки, агресію до батьків. Ну і любіть тоді свою ідеальну Іру.
Особливо руйнівно діє, коли порівняння відбувається з братом чи сестрою. Це не просто створює конкуренцію, це підриває почуття власної цінності в родині. Що робити замість цього? Фокусуйтеся не на інших, а на дитині. Замість «У Маші все виходить, а ти?» Скажіть: «Я бачу, що тобі складно, але ти стараєшся, і це вже важливо». Порівнюйте тільки з минулим «я» дитини. Ти стала більш уважним, уважною до деталей, ніж кілька місяців тому. Це дуже помітно. Такий підхід підсилює мотивацію, бо дитина бачить свій особистий прогрес. Підтримуйте, навіть коли не ідеально, не треба казати «ти найкращий у світі». Достатньо сказати щиро «я в тебе вірю». Можливо, не вийшло зараз, але ти можеш. Я бачу твої зусилля, це головне. Діти ростуть і розвиваються не тоді, коли їх постійно порівнюють, а тоді, коли в них вірять такими, як вони є. І саме ця віра допомагає їм рости, не втрачаючи себе. Помилка п'ята – відсутність особистого прикладу. Ми часто чекаємо від підлітків дорослої поведінки. Будь відповідальним, поважай старших, не груби, слухай уважно, вчися стримувати емоції. Але водночас ми самі кричимо, коли злі, перебиваємо, не просимо вибачення, коли помилились, або не визнаємо, що щось не знаємо. Ось у чому головна суть. Підлітки вчаться не з того, що ми кажемо, а з того, як ми живемо. Вони дуже уважно спостерігають. І якщо між словами і вчинками є розрив, усе сказане втрачає силу. Наприклад, якщо мама кричить «Не смій зі мною так розмовляти», але сама кричить першою, підліток не чує заклику до поваги. Якщо тато каже «не можна сидіти цілими днями в телефоні», але сам не випускає з рук гаджет, дитина бачить подвійні стандарти. Підлітки відчувають фальш миттєво. І тоді втрачається найголовніше – авторитет, але не той, що базується на страху, а той, що народжується з поваги. Що робити замість цього? Бути прикладом. Хочемо, щоб дитина вміла спокійно розмовляти, покажімо, як це робити. Хочемо, щоб не зривався на крик, не зриваймось самі. Визнавати помилки, сказати: «Знаєш, я теж зараз погарячкував, погарячкувала, мені шкода, давай спробуємо ще раз».
Це не прояв слабкості, а величезний приклад сили. Дитина бачить: дорослий не ідеальний, але чесний. Не боятись показувати людяність. Підлітки дуже цінують щирість. Якщо ви втомлені, засмучені або не маєте відповіді, скажіть про це. Вони не очікують ідеальності. Вони шукають справжність. Бути прикладом не означає бути бездоганним. Це означає бути чесним, послідовним і відкритим до змін. І тоді дитина зростає в середовищі, де можна бути собою і водночас прагнути стати кращим. Отже, бути батьками підлітка – це наче вчитися ходити по канату. Постійний баланс між любов'ю і кордонами, між підтримкою і відпусканням, між бажанням захистити й умінням довірити. І так, помиляємось усі. Немає ідеальних батьків, але важливо не те, щоб не помилятись, а вчасно побачити, почути і змінити. Кожна спроба – це крок до кращого контакту з дитиною. Кожна щира розмова – це місточок, який веде не до контролю, а до довіри. І навіть якщо щось було втрачено, повірте, ніколи не пізно почати наново. Бо підлітки, як і ми, насправді дуже хочуть бути почутими і прийнятими. Тож, якщо після цього відео вам хоч трохи стало легше, або ви побачили, що не самі в цих труднощах, значить, ми вже не дарма провели цей час разом. Дякую, що додивились до кінця. Підтримайте це відео лайком, це дуже допомагає поширити його тим, кому теж зараз непросто з підлітками. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові теми про стосунки з дітьми, розвиток, емоційне здоров'я і просто щирі розмови про батьківство. До зустрічі! І нехай у вашому домі завжди буде місце для діалогу і любові.